Проно, фронто, мої кохані, з вами Хана, ваш найкращий зірковий таролог. І так, круті зміни в вашому житті з дня на день. Думайте, будь ласка, про себе. Речки мої, деякі з вас пишуть, що робити, якщо чоловік жадібний. Ну, ви знаєте. Іноді чомусь дівчата вважають, що якщо чоловіками ще краще себе поводити, то вони будуть також це відзеркалювати. Ні, чоловіками все працює по-іншому. Якщо чоловік дуже жадібний, вам треба стати ще більш жадібною, ніж він. Даю вам лайфхак безкоштовно, перевіряйте, дії на мільйон відсотків. У кого якісь є рекомендації, пишіть тут у вас ну це про вас чи про когось? Угу. Ні, тут кажуть про... про якогось пажика. Є в вашому житті чоловік паж жезлів, який тут багато чого вам обіцяв, але нічого не робив. Розумієте? І він не цінував навіть ваші з ним відносини. Ось, подивіться, тобто, ви для нього були як подарунок долі, а він це сприймав як за належне. Він був ну, кудись націлений на своє, на щось своє. І сталася башня. Ви якось з ним так в один мить розірвали відносини неочікувано. Королева чаш, ви у нього кохана жінка. розумієте? О знов про цього минулого, вибачте, я не хочу, щоб у вас були минулі. Я хочу вам класних, дійсних чоловіків. Але ви можете відмінити, якщо буду зараз про нього, написати Відміняю, перевожу все це на класного нового. І ну, він тут згадує, діде, він може з'явитися. дня на день він з'явиться в вашому житті. Скажу так, шість чаш. Тобто людина може з'явитися в вашому житті, тому що вона згадує все те класне, круте, що було в ваших відносинах. І на серці у нього тепло, дуже тепло. Так, дурак. Він захоче з вами поновити відносини по аркану дурак. Що ще він захоче? Він захоче отримати перемогу. Розумієте? Тобто, так, щоб ви зразу сказали йому Да. Але це я кажу від себе. Дивіться на його дії, не поспішати давайте йому відповідь. Ви, що, дайте пораду моїм феєчкам, як їм вести з ним. Карти кажуть, що ну, тут він буде вам викати такий туз пентаклів, тобто таке пропозицію, від якої важко дуже відмовитись. Кажуть, що ви з ним поновите відносини. Так, він тут пройшов трансформацію. Дівчата, випадає аркан сонця, здійснення бажань. Але дивіться.